Доброго всім здоров'я! Вітаю, Черкащину! Вже за традицією підбиваємо разом з вами підсумки року. Він мав вдосталь викликів, передусім через війну, але водночас був сповнений підтримкою, гідністю, силою нашого єднання. І завдяки цьому ми впорались і надалі тримаємо стрій. Черкащина лишається надійною опорою для наших захисників і захисниць, наших героїв, завдяки яким ми живемо у вільній Україні. Разом з усіма вами, платниками податків нашої області, нашими громадами, спільно з соціально відповідальним бізнесом і партнерами ми весь рік підтримували наші сили безпеки і оборони. Ми конвертували нашу вдячність за захист у дрони, реби, тепловізори, автомобілі та решту потрібної техніки. Область спрямувала на підтримку наших захисників у 2025 році понад мільярд гривень. Це результат нашої з вами синергії. Черкащина чекає своїх оборонців вдома. Разом із громадами ми працюємо, щоб їх тут гідно зустрічати. Політика героїв, ініційована президентом України Володимиром Зеленським, формується під час війни. Ми рухаємось в надшвидкому темпі для наших ветеранів і ветеранок, для їхніх родин, для родин тих, хто зник безвісти чи переживає тяжку втрату. Маємо вже 62 ветеранських простори в громадах, 100 єдиних вікон в ЦНАПах. По області вже працює 112 фахівців із супроводу ветеранів, 19 центрів життєстійкості. І це не про цифри. Ми крок за кроком вибудовуємо цілісну інфраструктуру підтримки. Реабілітація, медичні гарантії, житло, робота, адаптивний спорт – це безумовна база. Усією Черкащиною ми вболівали цьогоріч за наших бійців духу. Щоразу це було більше, ніж змагання, бо вони про відновлення і взаємну підтримку. Ми створюємо регіональне ветеранське спортивне ком'юніті в громадах області. Не менш емоційні були події в нашому обласному «Ветеран Про». Тут впродовж року ми передавали сертифікати на житло нашим ветеранам і сім'ях загиблих героїв. Цьогоріч завдяки підтримці держави ще для 137 родин це питання вже вирішене. Дякуємо за підтримку главі держави та уряду. На регіональному рівні ми теж діємо. Завершили реконструкцію інклюзивного будинку в Золотоноші. Це наш спільний проект із соціально відповідальним бізнесом для ветеранів. А за час дії обласної програми вже 150 сімей оборонців країни скористалися пільговим кредитуванням на житло. І далі неодмінно буде. Безпека. Для нашої команди обласної військової адміністрації, всього сектору безпеки і оборони області це пріоритет. З початку року в нашому небі знешкоджено в межах 2000 ворожих цілей. Небо над Черкащиною надійно тримали наші сили ППО, мобільні вогневі групи. Дякую за кожне збережене життя.
Водночас ми відбудовуємо понищене ворогом. У нас в області за час Великої війни маємо майже 1800 пошкоджених об'єктів. Це і будинки, і школи, і лікарні, цивільні цілі Російської Федерації. І тут я хочу подякувати рятувальникам, правоохоронцям, нашій екстренці, нашим партнерам із Червоного Хреста, зокрема, нашим енергетикам і комунальникам за командну роботу 24/7. Ви всі опора області. Стійкість і міць Черкащини справді залежать від кожного. Наші медики і освітяни під звуки повітряних тривог і гул генераторів забезпечують стабільну роботу своїх галузей і показують справді круті результати. Зі свого боку ми працюємо над потрібною для цього інфраструктурою і оснащенням. Працівники культури, наші спортсмени, завдяки вам Черкащина звучить гучно по всьому світу. Ваша дипломатія вкрай важлива. І кілька слів про базу нашої стійкості, про економіку, про ресурс на нашу обороноздатність, на соціальний захист і розвиток. Завдяки національній політиці, зроблено в Україні, черкаські підприємці мають доступ до державних фінансових ресурсів. У 2025 році вони отримали 350 грантів на 112 мільйонів гривень. Також залучили доступних кредитів на майже 5 мільярдів гривень. Цього року ми на рівні області теж стартували з двома фінансовими програмами для підприємців. Загалом в області нині реалізуємо 76 інвестиційних проєктів. Це нові виробництва та бізнеси. Від обласної військової адміністрації незмінно надаємо повний супровід. Це принцип нашої команди. І я дякую підприємцям області, нашим аграріям за стійкість і соціальну відповідальність. Дякую громадам області за нашу співпрацю, командність, за спільний понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень на потреби воєнного часу. А це якраз підтримка сил безпеки і оборони, ветеранські програми, облаштування захисних споруд, допомога внутрішньо переміщеним людям. Разом ми завжди можемо більше. І в 2025 році це щоразу доводили. І з вдячністю до оборонців України ми проводжаємо ще один рік нашої незламності. І з надією на справедливий мир зустрічаємо 2026. Маю честь служити нашій країні і рідній Черкащині. Слава Збройним силам України! Слава Україні!